Всім привіт! Буквально вчора я нарізав ось такий снопік очерету. Більшість його, це він у мене вже розпакований, розрізаний, розірваний. Більшість я його вже зрізав на трубочки для будиночків осмій. І ось вирішив показати, як я це роблю. Дуже багато самих різноманітних рецептів по нарізанню очерету. Ріжуть ножицями, пилками пиляють, болгарками палять. Мені не підходить більшість цих методів по простій причині, що я просто знаходжусь в квартирі і сама наявність очерету це вже <laughs> занадто. Тож палити проволокою чи пиляти циркуляркою в хаті аж ніяк незручно. А у мене ще така є поставлена задача нарізати трубочки. Ось такі трубочки в мене виходять. Нарізати трубочки так, щоб вони не лопнули і не тріснули. Тому що процент заселення осмії лопнувших, тріснувших, якихось там поломаних трубочок набагато менший, ніж цілі. Так, заселяються осмії і навіть і в тріснуті трубочки, особливо якщо сама тріщина, вона майже закрита або закрита. Але ж у цілі заселяються набагато частіше, краще і сюди проникає менше паразитів. Тож, щоб без шуму, без диму в прямому сенсі слова нарізати так трубочки, я використовую ось такий ось серпик. Це відбувається дуже-дуже просто, а головне, немає диму, відкритого вогню і шуму від циркулярки. І трубочки у мене виходять цілі. Він працює по принципу склоріза. Зараз я все покажу. Це початок. Після чого вона дуже легко ламається. Так, і оці ось листя, багато, багато суперечок на рахунок цього листя. Хто каже, що воно потрібне для того, щоб зберігати температуру для осмій. Ну, мені здається, що воно зовсім не потрібно. Ніяка температура для осмій не потрібна холоднокровним тваринам взагалі ніяка температура не потрібна. Холоднокровним тваринам підходить температура, яка є у навколишньому середовищі. Тож, щоб не забирати об'єм і не мусорити потім, я оце ось листя, яке не знімається добре, не знімаю. А листя, яке знімається добре, я знімаю та викидаю.
Я ось так, трубочка за трубочкою, листок за листком. Я ріжу весь сноп очерету. Це досить швидко. І головне, що трубочки, це вже все на Викенштейн. Трубочки виходять у мене цілі. Це найголовніше завдання. Ну і очеретина за очеретиною. Довго, нудно, але потрібно. Оцей ось краєшок, який я зрізав секатором. Але якщо різати секатором, секатором можна нарізати швидко, але будь-який інструмент давящого типу, він завжди розколює очерет. Тому оцей сегмент, який був зрізаний секатором, я зрізаю. Ну і далі тут викидуємо листя. Листя це просто лишнє. Нічого страшного не станеться, якщо воно залишиться. Ось як тут воно прилипше. Але якщо його убрати, так просто буде красивіше, на мій погляд. Принципіального тут нема нічого. Принципіально лише одне, щоб трубочки залишалися цілими, а не розколотими. Причому який край, зрізаний чи опилений, не має жодного значення. На слідучому етапі ставимо грітися чайник, щоб у нас була гаряча пара. Це дуже важлива ключова штука в запаковуванні моїх будиночків. Поки чайник гріється, закипає, беремо таку ось трьохлітрову пляшку і нарізаємо її на скибочки.
Все дуже просто. Тепер наше завдання заповнити наш будиночок приблизно плюс-мінус схожими за довжиною та розміром трубочками, так, щоб з однієї сторони був початок трубочки, п'яточка, а з іншої вхід. Ну ось і все, плюс-мінус. Тепер уплотнюємо по максимуму нашу всю конструкцію, допихуючи вже ось таким чином останні трубочки, щоб будинок розперло якомога більше. Ну все. Чекаємо, поки закипить чайник. І закріпляємо будиночок. До легкого потріскування ущільнюючогося очерету. Тріщить і сам пластик, і очерет. Все, тепер цей будиночок розрубати тільки топором.
Ну, ось і все. Такі будиночки можна тільки розбити кувалдою або розрізати ножем. Можна підвішувати так, як ваша уява забажає. До цих будиночків додаємо ще посадковий матеріал. Кожен із будиночків має приблизно 1000 кокономісць. Ну і треба так розраховувати, що одна самка бджоли може відкласти в середньому 10 коконів, 10 яєць, з яких вийде 10 коконів, тому що хто більше, хто менше, це природа, як карта ляже. Ну і половину з них може бути самців. Тож на одну бджолу розраховуємо 5 коконів, 200 коконів на один будиночок. Ось такі розрахунки. Якщо врахувати самців і в середньому 10 коконів на одну самку, то 200 коконів для одного будиночка буде достатньо, я вважаю. Ось така міні-пасіка запилювачів готова. Дякую всім за увагу та терпіння.